Добрий день, шановні краяни. Через два дня закінчується виборча кампанія. двадцять восьмого числа настане час пік, який зобов'язаний поміняти нашу країну, оскільки далі, так як ми живемо зараз, продовжитися не може. І ми всі повинні приложити тих зусиль, щоб скинути правлячий режим, усунути від влади. І для цього потрібно нам всім об'єднатися з опозиційними силами і захистити наші результати на виборах. Ну, на жаль, останнім часом скільки бруду виливається на нашу політичну силу. От в мене в руках газета, яку наші працівники зловили на північному округу, яку роздавали. На жаль, представники однієї з опозиційних сил, напевно, в них дуже багато коштів. Немає в них часу агітувати за себе, а є багато часу і коштів, щоб складати пасквілі на удари. Скільки бруду вилилося останнім часом на нашу політичну силу, то такого не було ніде і ніколи. Я хочу призвати всіх, щоб обов'язково всі прийшли двадцять восьмого числа на виборчі дільниці, віддали свій голос. Вам будуть пропонувати кошти. Не продавайте свій голос, адже від нього залежить ваше майбутнє, майбутнє ваших дітей. Якщо я закликаю агітувати за опозиційні сили, не віддавати ні одного голосу партії регіонів. І якщо ваш вибір впаде на партію «Удар», я вам обіцяю, що ми вас не підведемо. Настав час удару.